Вітаємо вас в медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Розглянемо можливість додавання типу упаковки медикаменту, щоб мати змогу вносити дані про рух медичних засобів на складі. В системі номенклатурний довідник називається типом упаковки. Ви можете переглянути його на вкладці «Тип упаковки». Перелік інформації може бути налаштований індивідуально. Керувати номенклатурним довідником можна за допомогою трьох кнопок. Кнопка «Новий тип упаковки» відповідає за створення нового примірника номенклатурної одиниці. Верхня сіра зона – це приклад заповнення. Знизу є панель з полями для заповнення та панель перегляду даних створеного типу упаковки. На панелі для заповнення є такі поля. Назва – це текстове поле, яке характеризує номенклатурну позицію текстовим чином. Поле коду використовується у випадку, якщо в клініки є внутрішнє кодування або артикулізація номенклатурного довідника. Поле «Група» об'єднує взаємозамінні матеріали, які можна використовувати в технологічних картках або при будь-якому іншому списанні. Щоб додати групу, клацніть три крапки та оберіть потрібну групу із списку груп, які створені в системі. Як створити та редагувати групу упаковки, перегляньте у відео «Як працювати з групою упаковки». Поле «Одиниця» фіксує розмірність номенклатурної позиції. Поле «Виробник» – це текстове поле для внесення найменування виробника. У полі «Код EAN» можна зберігати штрих-код, який присутній на упаковці. Поле категорії матеріалу призначене для категоризації номенклатурного довідника з можливістю накладати права доступу до кожної категорії згідно з політикою прав, яка встановлена в клініці. Поле «Повна назва» генерується автоматично та включає в себе значення із полів «Назва» та «Код». У випадку, якщо система повинна списати типи упаковки дробовим значенням, поставте прапорець у полі «Подільні одиниці». Наприклад, ампули списуються тільки цілим числом, тому таке значення не повинно бути встановлено, в той час як таблетка певного виду може списуватися в кількості 0,5 і для цього повинно бути включене налаштування подільності. Doctor Eleks зберігає всю інформацію маніпуляцій протягом історичного використання складу в установі, тому видаляти номенклатурні позиції з бази неможливо. Це обмеження потрібне для того, щоб мати можливість переглядати транзакції і для того, щоб унеможливити помилки при формуванні оприходування певних медикаментів.
Щоб вказати, що номенклатура зараз не використовується, поставте прапорець у полі «Неактивний». Така номенклатура не буде відображатись в довіднику номенклатури при створенні приходу. Після того, як ви створили номенклатурний довідник, ви можете створити прихід на медикаменти. Для цього перегляньте відео «Як створити прихідну фактуру». Є можливість редагування типу упаковки. Для цього виберіть потрібний тип і клацніть «Редагувати тип упаковки». Внесіть потрібні зміни та підтвердіть дані. Також ви можете видалити тип упаковки. Для цього виберіть потрібний тип і клацніть «Видалити тип упаковки». Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.